I will have to translate a little bit for our foreign friends. So now we are starting with a minute of silence because of our killed people from yesterday.
У мене завжди є проблема говорити про живопис, тому що живопис, він настільки вже відоме це слово, і все, що відбувається кругом живопису, так, більше говорити про технології і переживання в роботі з кольорами.
So about painting as it is, I want to talk about technology and about work with
Я освоїв через реконструкцію. Ой,
So people said that painting was dead because of photograph. When photography created, there was no so we don't need anymore this painting to do. But then after, all people turned back to painting.
Так? І мені було соромно за тих художників, хто так зіпсував.
So Pavlo Pavlovich, he has a big experience in renovation and restoration of frescoes in different Catholic churches in Ukraine, and he learned there.
Партія і, так би мовити, ті ідеологи, які пропагували соціалізм.
So during the Soviet Union, artists couldn't paint whatever they wanted. It was poverty who said you need to paint this and this and just in several type of styles, just in one, I would say. But a lot of artists, they couldn't do like this, so they didn't know what to do.
Дякую вам, що ви зробили таку і буддізм, і філософію. І просто приємно, що такі мислячі люди. Ну, я ще раз хочу подякувати. Ви ж з Запоріжжя, і мені сподобалось, що та Хортиця, яка у вас є, і те, що ви відобразили.
Вибачайте, насправді я з Ужгорода, моя дружина з Хортиці, з Запоріжжя, і тому у нас таке поєднання.
А, я подумав, що ви народжені.
Ні, я народився в Ужгороді, я справжній верховинець. Верховинець.
А чому вам такий комплімент казали за Хортицю?
Тому що я їздив завжди до батьків, до дружини, і там ми літо проводили з дітками на Хортиці.
Серйозно?
Так, ми там 30 років їздили.
Ясно.
Так, і тому в нас майже, можна сказати, дві такі батьківщини у дітей, у нас.
Козаки, так, і гуцули.
Ну, у вас і прізвище просто Ковач таке, Коваль.
Ну, Ковач – це коваль, коваль, ковач, і насправді я по професії закінчив художню обробку металу.
Угу.
І тому я знаю, як працювати з металом. Чому я...
Ой, якраз дружина.
Дякую. А це моє Запорізьке.
Так, ну якраз наперед. А це якраз вона з Запорожжя.
Це Запорожжя, так.
Тепер я зрозумів.
Я синами не займаюся, чесно кажучи, тому що я знаю, яка це важка професія.
Ну, у вас талановиті діти дуже. Дуже талановиті.
Але
Я дуже люблю.
це не від мене залежить.
Ну що?
Вони самі, якби і не питали мене, ким бути. Вони просто ними Павло Безер займався. Це був їхній, так би мовити, справжній дідусь, тому що мої батьки, батько мій помер, а Олін батько в Запоріжжі, фронтовик, йому важко було там жити.
Прогугляла.
А Безер ходив.
Ось батько і син, як вони схожі між собою. Ну, і Данило, і Павло Ковач.